Так, ну що, всіх вітаю, значить 12 вересня у нас сьогодні Добрались ми наконець то до стерні до своєї таке, бо вже треба подіскувати, хоча воно критично особи не чи немає. Края грязні. А я грязний. Ну, особливо там на... Де посадки немає, де там щось різніше. Може, коли бризкали, більше здувало. Можна було б, би, би лучше зайти гліфосатом Це все залити. Ну, все одно, такої можливості в нас немає, гліфасата в нас теж немає. Зараз легенько спробуємо це все О, все, ще. Палка соняшника, пшеничка по нулю сіяна. Ой, є лопатка, я оце грибуся не Да, Та зараз диском прийду, там трошки вага є якась. В принципі, я думав, що раніше нам було зайти, але бачу, що вовремя нормально. Дощик у нас якийсь там пройшов трошечки, може буде трошки м'якше. Взагалі, зараз настроїмося. Тут добре за посадкою вітру немає, можна щось познімати. Ой, це таке. Та й покажу як воно дискується. БДФ. Ромашка велика, вона важкенько настраюється. мелкий оброботок нею, ну це таке собі заняття. Возможно, ну поки настроїшся. І теж там клики, це хоч вони вже підтерті, то більш-менш. Взагалі зараз настроюсь і продовжимо сьомочку, Так що не переключайтесь. Так, настроївся. Фара одна відпала зверху, велика. Не зовсім приємно, але нічого. Ходи плюс-мінус настроївся, щоб і вирізали, щоб бугрів не було. Тут, звісно, де скоро збавляєш, то воно видно. Ну та й тут вже край іде по перекритків. А так в принципі взяв таку діагональку невеличку, навіщо забью той угол і наверное, возьму ще трошки більшу закручу її то идеи будет лучше вот так вот выходи в принципі великой груди немає это самое главное чтоб она и не викапувала так то сантиметрів 7 робе да понятно что шифер по любому есть Но головне, що воно все вирізає. Все вирізає. Ну і замішує соответственно. Сзади щось то ще не вистачає, якби бы, може був бы ще один каток стояв. Ну, все така грудка єсть. Це поганенько, вона не везде, но є. Це буде неприятно. Потому що вона же ж засохне. Не вистачає ще ззаду, може ще один каток якби, аби... Або може якийсь цеп, що був би, може, Або пружина борона йшов ряд. Ну, хоча чи горнуло би, чи ні, не звісно. Ну, напевно, ще один каток було б добре. Двойним катком. Ось такий, то фон. Так що, потихеньку. Потихенько процес йде. 11 км в час сходжу. В принципі, можна і мабуть більше, але є смисл пригати, не знаю, бо більше діагональ візьму, може спробую. Ну, якби великого смисла немає в цьому. Ми нікуди не спішимо. Краще потихеньку, спокійно собі заробити. Ну, Якось такий фон. Ну, в принципі. Бувало і хуже набагато, так що якось так. Так, ну там ще може трошки з кабіни познімаю по суті інтересного нічого немає дискок у мене вже є на каналі це якби камеру якусь та щоб поцепити то да бо телефоном не удобно на держателі телефон трясається ну не суть общем потихеньку работаємо зелень вирізає все вирізає трошки замішає богрів сильних немає грудки немає так що продовжуємо. Дальше Будет что-то интересное, все сниму. Ну, надеюсь, не такая интересная, как фара отпала. Ну, а что сделаешь? Их не крепления там слабенькие. Ничего не сделаешь. Там все такое самое крепление, как на этой фаре. То и оно и отпало. Ну, ничего. То сделаем. Все будет хорошо. Сзади вроде бы все нормально. Диски. Крутиться, все робиться. Це ще землю кидає, звісно. А що зробиш? Кстати, може, кому чистики треба, нові на БДФку можу продати. Договоримося. Саме якщо, звісно, комусь треба, бо БДФки мало в кого є, ну Тим не мене. Взагалі, так що якось так, не переключайтесь, далі ще щось поснімаємо, побалакаємо. Так, що, на сьогодні, мабуть... Наверное... Все, вже у нас 7 годин. В принципі, за час я тут не закончу. Мужикомари прямо почали гризти. Ну а завтра все одно ці края їхати, то на сьогодні це, мабуть, тут закончимо. Зараз поки півчаса десь буду їхати додому, поки вийдуться, поки туди сюди заправитися треба. То і таке. То зараз в ту сторону і при цей. А це хоче і пориця землі. Бо кажуть мені що ну, типу, оставляємо стерню так довго, погано, типу, влага уходить. Ну зараз в принципі подивимося Що воно і як воно. Я, звісно, паршиве без держателі, ну нічого. Е, як би, кожному своє, кожен по-своєму робить Що, коли, як, хто одразу за комбайном там луще, Смотря теж під які далі операції. Тобто, якщо воно буде пахатися в осінь, ну, то а що б і ні, може і після комбайну. Ну, просто так як у нас в цьому році, після комбайну люди подіскували, там просто куски е цемента, ну, кірпічі подоставали, в общем. ну а який смисл. Як подобається, далі прыгать, звісно, по такому, то пожалуйста. Тут хоча б все воно ну, більш-менш мягко, то есть, ну, підождали, да, якісь там дощики були, хоча вони по суті... Ну, все. Есть трещины. Но ну, там воно все равно якась влага есть. Да, це все трещины. Да, я комбайн, де трактор проїжджав, понятное дело. Так то, щоб сказати, що там, ну я не знаю, ну все прям під силову візьмемо. Ну понятно, что тут буде влага, правильно? Як ж? Ось все, пожалуйста. Возьмемо все. Рядок, ну, відносительно тут розкрито. Прямо під цим. Ось, так, да, там можна сказати, що був дощ. Ось зверху пилюка. Ну просто пилюка. Підемо під рядок. Ось. Далі як не як, яка влага є. Просто я раді інтересу навіть стану і покопаюсь там, де люди подіскували одразу після комбайну. Я вже постарився і там, ну, там сухіше набагато. Тобто, ну я нікому нічого не доказую. Самом цікаво, просто завжди казали, що треба лущити сразу після комбайну, щоб через трубку влага не виходила. Ну блин Вона тут тут є, трубка присутствує, 12 вересня на дворі. Ну нічого, так, да, по шапці можна дати за ці бур'яни, так це все це? Да. Ти що розводиш бур'яни? Семена і тому подобне, і вони беруть влагу, зголосимо. Соняхи теж. Це треба було гліфосатом, просто жахнуть все це діло. Та і все. Аби ж тільки воно так було, що сразу після уборки ти собі е, там бороною, наприклад, пройшов, щоб замішати там деякі потіки, де там ще щось, колоски валяються. І щоб дощик був, щоб спровоцювати, щоб забрізкати все одразу гліфосатом. А так ти хочеш побризкать, падалиці немає ще, ти розумієш, що це тоді кілька разів треба бризкать. А воно ж все впирається в день, все я теж я рився. Тож дивися, як воно глибоко та влага є. Чи знизу там не сухо. Там влага є. Так, да, воно там уплотнене, але є. Там важно Земля. Ти й такое, кожному своє. І я, я вважаю, що не стоїть комусь нав'язувати своє мнение другому чоловіку, який по-своєму діляв. Тому якось так. Ми ділимо так, буду иначе. То той такое. Так що в общем, на сьогодні все. Но не переключайтесь, далі буде. Що, <клес> день, следующий. переїхав я на другу ділянку, тут бур'яна побільше. Тут конечно за бур'ян можно и получить. Но тут интересно. Э, Тут съелось без дисковки вовсе. Тут вже такий бурьян стояв. Ну то у нас, ну я не знаю, тут даже усилия не надо. Ну понятно, де проходило колесо, раз чи не, чи два, там да. А так, даже усилия не треба, щоб ту лопатку воно Она просто заходить 8-10 см. Все. Зачем дай більше? Все колесо було. Ось все. Просто вона залазить туди і все. Кайф. І структура ж така у неї просто суперова. Ну і ми подискуємо це все дело спортом, конечно. От ми не глибоко дискуємо, но буде Ось все буде уплотнення. И все, потому что диск він під землей там все одно уплотняє ромашка наклонена. Ну тогда же це интересно. Так, може вітер буде трошки... Я как трошки пропытаюсь закривать, но просто що интересно. Там де не тронуто, и сейчас мы дискуємо. И все сразу після уборки поле буквально напротив. После уборки обходили край. Ну і це просто трендець лопатку невозможно толком запхать так да, понятно що в бугры и тут тоже не везде воно залазит и все теж по цьому надо будет прыгать ну я не понимаю такого ну ладно край дійшли а тут вообще Ну все он дальше не видит ну це і ми таке зробимо на жаль но тут не це цікаво вот поле перед посевом дисковка была. Я не знаю, чего так. Честно, я не понимаю. Я еще подивлюсь, у нас есть посев делянка, я сейчас сниму после стерневой севалки. Но тут -а, как-то плотнее оно прям... О, ну все, вот вместе залезло хорошо. А в основном так плотно заходит. И якось... как-то вот там все уже залезло, все залезло. Якось і вроді слідів тут не видно. Щоб проходила техніка. Ну якось плотніше, не знаю. Може що по-дискованому сіяно. Може і ні, не, не знаю. ну Так-то по суті теж якщо пориться, Ну воно навіть видно. ось, ну далі якась друга. А ну це вроді би колесо, десь так треба. Ось тут точно не було. Структура навіть друга, якась грунта. І всюди, все вже йде твердо. Хоча, Хоча по суті было бути так, як у нас. Теж якась влага є. Ну, удивительно. Подивимося, ми в минулому році еліту сіяли з терньової сівалки і дискували, бо там був рапс. щоб не було тієї палки, багатенько там діскували. Тож ще подивимося там. Бо с душа интересна она. Ну а це, конечно... Я не знаю це... Таке ну... Я вот такая вообще не понимаю. И в людей есть поля так подискованне полностью. Тут слава богу хоть крайтик. А есть поля. И, ну... И... какой из цього толк? Я не понимаю. Ну мойо, ну отут от же потім скакати треба буде. Це якийсь капець. Ну то таке діло. В Взагалі, далі буде... Далі я вставлю ще ділянку з, там, де стерньової сіяли, тоже дискували. Так що остаємося, дивимося, що там, бо мені аж самому тепер стало цікаво. Так що не переключаємося. Так, переїхав я на цей участок, де стерньовою сівалкою сіяли. Ми тут сіяли еліту, Оржицю нову собі. Ну тут, конечно, поплотніше. Предшественник був 8 Ріпак. І перед посівом дисковка раза два дискувалася, може і три. Ну після Рапса, щоб палки не було, тої. І... Ну в СЗС, ке там же ж прикатка Капітальна, конечно. Ну, не знаю. Ну не так мягко залазить. Понятно діло, що прикатка. Ну, якось все одно плотно. Тобто чи це після дисковки так. Все тут, мабуть, на вийшло, взагалі не візе. Тут ще ну от можна сказати сантиметрів 8. 6-8 см заходить. Щоб далі, то це вже усиліе треба. То D6 в общем, не знаю, но ну, судя по моїм наблюденням, ну що я сьогодні подивився, то там де дискувалось, під посів пшениці, ну це не касається стерньової сівалки, то там якось все одно воно твердіше виходить. ніж там, де без дискової вітерець, таке чи дощ буде, чи що. Чи... Тим в общем-то без дисковки посіли, там вроді як мякше Така структура почвы друга. Останніма сивалка вона вообще не стає в ряд, тому що ну це совершенно друге. Ну якась влага конечно є Блін, Вітер Но... Не знаю, можливо, би, якщо б... б, возможно, б э, без дисковки сіялось з терньової сівалка. Може була б структура й друга. Ну це ми скоро узнаємо, кстати. Цей сезон ми посіємо без дисковки і побачимо як воно буде. Так що якось так Діскуємо. Там ще залишиться пару ділянок. Там де сама хуже була пшеничка. Та і все Кому понравився відос, лайкосик І не забудьте підписатися Ще поснімаємо інтересного контентика Так що всім удачі.